Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. Сьогодні про технології на фронтах російсько-української війни будемо говорити з нашим гостем Олександром Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, я вас також вітаю і закликаю ставити вподобайки, дзвоники, коментарі залишати, підписуватись на наш YouTube-канал, якщо чомусь досі цього не зробили, тому що таким чином мотивуєте нас працювати для вас. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, стосовно військових технологій, засобів ураження і так далі, звісно ж, очікуємо ухвалення пакету підтримки допомоги від Сполучених Штатів, але і, я так розумію, Україна на місці не стоїть. Той «Нептун», який свого часу уразив крейсер «Москву» на початку повномасштабного вторгнення, проходить якісь свої реінкарнації, еволюції, розвиток і так далі. І ось з'явилася новина про те, що розробники сподіваються і намагаються збільшити дальність ураження цієї ракети до тисячі кілометрів. Ба більше, дуже цікаво побачити саме у такому серійному варіанті е, е, типу земля-земля, а не там земля-вода, так як це раніше використовувалося. Що з цього приводу вважаєте, що думаєте, які перспективи?
Перспективи, очевидь, є такі, тим паче, що Зеленський нещодавно звітував теж, що у нас є успіхи в ракетній програмі. Ми бачили останнє застосування Нептуна, і ми з вами це, до речі, обговорювали. Це удар по Криму, по В Д К Костянтин Ольшанський. Там вже там триста плюс кілометрів ракета пролетіла. До того ж, якщо взяти останнє інтерв'ю Тараса Чмута, то він казав, що ракети з відстанню плюс-мінус триста кілометрів у нас є і серійно виготовляються. Ну і, очевидно, тут мова йде, скоріш за все, про Нептун. Щодо збільшення дальності до тисячі кілометрів, то, очевидно, тут потрібно вирішити питання палива для ракети, щоб його вистачало на таку відстань, тому що це фактично втричі більше, і це означає, що ракета, якщо вона не зміниться в габаритах, то значить там зменшиться бойова частина. І тоді буде питання, який сенс робити таку дальність, якщо там буде бойова частина, ну як на тому циркуні на шістдесят або на сорок кілограмів. Тому, можливо, тут мова йде взагалі про розробку нової модифікації, яка е, зробить ракету, ну, по суті, новою, під такою самою назвою, що там буде і доволі потужна бойова частина, і радіус дії на тисячу кілометрів. Ну, зараз це, знаєте, це так обговорювати скоріше вилами по воді, тому що це неофіційно було заявлено, це канадський політик сказав про це, і він, до речі, додав, що буде збільшено виробництво в десять разів. Ну і тут теж питання, типу, якщо ми виробляли десять ракет, то це буде сто, а якщо одна, то це десять. Питання теж в базі, яка зараз є.
Е, загалом, я думаю, що Нептун ще покаже себе в цій війні іще далі, і, скоріш за все, е, як ми раніше і обговорювали, він зможе долетіти там до умовного Кремля і передати привіт, е, тому карліку, що сидить там.
Ну, тут стосовно оснащення цієї ракети дуже цікаво, тому що ж дальність не вирішує загалом, в принципі, стовідсоткового результату, оскільки мають бути якісь системи, як подекуди на новітніх ракетах є там ер ел ес, так, радіоелектронної боротьби всередині на борту цієї ракети, можливо, якийсь відстріл теплових пасток, як це ми бачимо на російських ракетах. Чи є щось таке подібне у нас на виробництві, пане Олександре, чи знаєте ви?
Ну, очевидно, що я не знаю, але, скоріш за все, є. Е, ну, бо це все засекречено. Е, Україна збивала російські ракети, бачила, як вони встановлюють там всілякі пастки, оці, про які ви говорите, що ракета летить, і коли на неї наводиться ракета, вона там скидає такі пастки, щоб ракета на них наводилась зенітна. Е, чи є таке на Нептуні? Ну, в базовій версії точно не було. Проте для того, для того, щоб ракета, е, замість кораблів почала уражати наземні цілі, потрібно, по суті, змінити всю частину наведення. І, скоріш за все, там мова йде про систему Терком, е, яка, по суті, завантажує перед польотом, е, такий ландшафт, який вона має подолати. І ракета, коли буде летіти в повітрі, то вона буде сканувати під собою територію, звіряти з тим, що є в мапі, і таким чином орієнтуватися в просторі. Якщо, наприклад, джі пі ес або там інерційна система, ой, якщо просто джі пі ес, е, раптом перестане працювати. А якщо вони заглушать джі пі ес, то ракета тоді не впаде і не по-, і не втратить орієнтир на місцевості. Ну, ще є альтернатива, здається, називається Опком чи щось таке. Там, по суті, такий самий терком, тільки вона це, е, звичайною такою камерою фотографує там якісь об'єкти, які були завантажені їй попередньо <clears throat> в пам'ять, і в реальності їх звіряє з тим, що вона бачить. Але тут вирішує якість оптики і час доби, тому що якщо це буде там ніч, то, відповідно, світлина буде погана, і вона не зможе її співставити з тим, що є в пам'яті, і через це наведення буде погане. Ну і плюс термінальна стадія польоту, коли вона вже буде донаводитись на ціль, е, яку її завантажили, по суті, там вже питання, чи це буде активна радіоголовка, або вона там буде іншими способами наводитись. Е, це я навіть не знаю, як ми публічно про це дізнаємось чи ні, бо якщо в Україні там збивається російська ракета, то, е, всі центри там показують її внутрішні, як воно працює, то окупанти, вочевидь, такого не роблять. От, а тому це тільки можуть бути здогадки тут.
Ну і стосовно різних засобів ураження, варто зауважити, мені здається особисто, що у нас є певний такий перегиб, нахил на дронову компоненту, більше саме ця сфера розвивається, і за чутками саме Верховному головнокомандувачу цікава саме ця галузь, оскільки він вбачає за нею майбутнє розвитку війни. І ось нещодавно опублікували фотографії, Володимир Зеленський побував на презентації певного дрону, там розробники показували, як воно, що воно і де воно працювати буде, ймовірно, так, і зазначається, що презентували президенту певний аналог російського ланцету, який буде діяти, увага, до ста кілометрів глиб фронту по той бік лінії розмежування на фронтах російсько-української війни, і ба більше, він буде уражати саме техніку окупантів у спайці, у парі із якимось певним розвідувальним дроном, який буде вказувати на цілі для цього дрону. Ну, що з цього приводу знаєте, які деталі у вас є, пане Олександре, тому що я ж так просто, знаєте, якісь заголовки побачив, переповів. Ну і е, які взагалі перспективи у цього дрону в плані ураження російських цих бляшанок, зважаючи на те, що на борту, як зазначається, три кілограми тротилу, так, якоїсь вибухівки певної.
Е, ну, по суті, так. Це нарешті, от знаєте, це питання, яке ставило там суспільство, де український ланцет, по суті, от він. Е, там офіційно не називають ні назву виробника, ні там ем, те, що це, по суті, є аналог ланцета, проте, ну, я бачив, польські оглядачі писали, що це, по суті, воно і є. Е, особливістю є те, що там буде не тільки дрон оцей висіти, який цілевказання даватиме дрону камікадзе, а ще й те, що в нього є оцей машинний зір, що він зможе там, якщо заглушить, долетіти все одно. І загалом ця історія, вона тягнеться десь, ну, щонайменше, е, публічно, в публічному просторі, щонайменше з початку року. Е, міністр Федоров казав про те, що випробування проходять, і у нас одразу там декілька навіть типів було дронів, ну, ланцетоподібних, скажімо так. Е, і тоді вони проходили випробування. Я пам'ятаю, що мова йшла про те, що є чотири зразки, проте в суворих умовах зими, коли була, ну, коли там сніжило сильно, один навіть не здійнявся у повітря тоді, і тільки три змогли завершити випробування. Зараз, скоріш за все, мова йде про одного виробника, який розпочинає там серійне виробництво. Стосовно бойової частини в три кілограми, ну, воно звучить не так і багато, але воно ж буде уражати у верхню проєкцію техніки, де вона найменш захищена. Це там моторно, моторно-трансмісійний відділ, ну, двигун танка, умовно, це башта танку. Е, очевидно, що якщо воно буде пробувати бити просто в лоб, то ефективності не буде, і у танка там, ми знаємо, є динамічний захист, він може спрацювати, і таким чином дрон нічого не зробить. Але якщо він буде в верхню проекцію бити, то це буде ефективним, я думаю. Е, ну і плюс радіус дії сто кілометрів – це, ну, якщо не більше, то принаймні не менше, ніж у російського ланцету, тому що останнє ми бачили їхні модернізації, які там на сімдесят кілометрів вже летіли. Ну і як воно працює, зазвичай це дійсно є дрон-розвідник, який, ну, розвідує територію, бачить, яка є ціль, і є дрон-камікадзе, який запускається, і йому цей дрон-розвідник дає цілевказання, куди летіти. Це може бути як під керуванням оператора, так і заздалегідь запрограмовано, типу, куди йому треба бити. Ну, а на фінальній стадії він же там може донавестися сам на ціль оцим машинним зором і уразити її.
Ну і зважаючи на те, що говоримо про власний В П К, також о, варто поговорити про те, що нам можуть запропонувати партнери. А тут те, що ми так довго очікуємо, одна із компонент нашої майбутньої системи П П О, це F шістнадцять винищувачі західного зразку, які нам обіцяють постачати от вже найближчим часом, і все більше деталей навколо цих літаків з'являється, начебто із тих модифікацій, цих насправді не старих літаків, варто зауважити, вони в експлу-, в експлуатації з вісімдесятих років минулого століття, буде найновітніше озброєння на цих літаках, найновітніші модифікації будуть. Про що це, Олександре, і чим це нам, м, е, м, має підіймати настрій і має, м, якби додавати песимізму нашим ворогам?
Е, ну от, зокрема, про Норвегію тут мова йде. І я би тут, насправді, на дві частини поділив відповідь, тому що перша частина ще про Грецію, там вже офіційно заявили, що вони не готові постачати нам еф шістнадцять, проте готова постачати Норвегія. Е, і тут цікаво, тому що е, мова йде про еф шістнадцять з модернізацією ем ел ю, Midlife Update. Е, і тут вже, знаєте, дьявол криється в деталях, і поки ми достеменно не знаємо, яке ж там суперновітнє озброєння буде, тому що у цього ем ел ю апдейта є ще свої тейпи, ну, умовно, такі підоновлення.
Угу.
І те, що я бачив, ЗМІ пишуть, норвежці, норвезькі літаки, вони проходили ем шість точка п'ять тейп, називається оновлення, і воно вже дозволяє е, переносити сучасні ракети ей ем сто двадцять ді, JASSM. Ну, JASSM – це е, крилата ракета на триста шістдесят кілометрів, яка, ну, типу, Storm Shadow на мінімалках, можна так сказати, ну, чисто через те, що дальність триста шістдесят кілометрів. Є ще версія на дев'ятсот плюс кілометрів, е, проте для цього потрібно е, оновлення Tape сім крапка два.
Е, і тут, що цікаво, ем, попри цю інформацію, що вони пройшли шість крапка п'ять, е, є також інформація, що вони не пройшли саме цього оновлення, і там можуть бути старіші трошки ракети, не буде джасом, проте будуть ці авіабомби, відомі всім джадам, е, там будуть бомби з лазерним наведенням, і там будуть ракети, е, повітря-повітря, а їм Сайдвіндери будуть, це для короткого радіусу дії, ну, повітряних боїв, і АІМ сто двадцять, проте старішої версії. Вони відрізняються між собою, ну, очевидно, там різними технологіями, але з простого це дальністю. От е, версія, яку, скоріш за все, проходили норвежці, вони дозволяють бити там на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тобто російський літак можна буде на такій відстані уразити. Е, якщо ж все-таки інформація підтвердиться про шість крапка п'ять, то це означатиме, що ракети будуть бити вже там на сто вісімдесят кілометрів, а їм сто двадцять де. Ну і це, звісно, за умови, що ми це все отримаємо в достатній кількості і все таке. Е, проте ще важливим нюансом є оновлення авіоніки. І от норвезькі літаки проходили це все. І, в принципі, є можливість того, що українські майбутні винищувачі будуть мати доволі потужні радари і озброєння. Ну і плюс заява, яка була з Норвегії, може свідчити про те, що їх додатково можуть домодернізувати, щоб, от, наприклад, ті самі джасами можна було носити на цьому літаку. Отакі от новини щодо кількості. Там, наскільки відомо, близько тридцяти літаків вони можуть передати, проте не всі будуть придатні до польотів. Там, а ті, які зможуть а, літати одразу, там щось близько дванадцяти, я чув дванадцяти-вісімнадцяти, ну це одна ескадрилья. Е, цього, в принципі, враховуючи інші постачання, ну, скажімо так, достатньо, дякуємо і на тому. От, а інші літаки можна буде використати на запчастини, і це теж безумовний плюс, тому що ми не отримуємо там найновітніші вайпери, блок сімдесят, це літаки, які там були виготовлені в вісімдесятих, як ви сказали, це дійсно так. Там планер має чотири-вісім тисяч годин, в залежності від версії, і очевидно, що вони вже літали, і там, ну, не так багато часу в них умовно залишилось, тому запчастини нам безумовно теж знадобляться.
По озброєнню, Олександре, джейдеми – це ж те, що у нас вже є в наявності, якщо я правильно розумію, те, що вже наші інженери якимось чином прикріпили до наших наявних винищувачів радянського виробництва. А стосовно озброєння, яке там може бити на певну дальність, і стосовно м, е, цих локаторів, які дозволяють дивитися кудись на якусь відстань вперед і навколо. М, е, от якщо от версія у нас на сімдесят-вісімдесят кілометрів, як ви зазначили, і якщо у нас ще кращий випадок, сподіваємося на сто вісімдесят кілометрів. Це що нам дає? Оскільки, як я розумію, із заголовків, в принципі, партнери, ну саме норвеги, начебто не проти того, аби ми били в тил ворога, можливо, навіть на території Російської Федерації. І тут, зважаючи на їхню ешелоновану систему протиповітряної оборони, що це нам дасть, куди ми зможемо долітати і куди зможемо добивати, бо там же ж є якийсь люфт, поки нас не дістають.
А, ну, от це гарне запитання, тому що російський ес чотириста багато куди дістає, і не можна сказати, що еф шістнадцять там зможуть безпечно літати, ну, навіть на п'ятдесяти кілометрах від лінії фронту, тому що у росіян є ракети там з дальністю, ну, доволі великою, і зараз наші льотчики постійно ризикують, е, виконуючи бойові завдання, тому що, ну, можуть бути збиті цим ес чотириста. Я не думаю, що Норвегія дозволить бити там саме по російській території. Очевидно, у партнерів не буде там питання щодо Криму, щодо там всіх тимчасово окупованих територій. Ну і очевидно, що заради цього їх і постачають, щоб бити по логістиці, по складах окупантів. Це, по суті, дозволить, е, сучасний західний літак дозволить першим виявити і першим уразити російський літак. За умови, що там буде доволі потужний радар і, ну, ракети на сто вісімдесят кілометрів. А, бо зараз у нас там, з того, що я бачив, є ракета ер двадцять сім, а, але у нас вони доволі старі і мають таку саму там відстань п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Ну, просто тут справа в тому, що поки наш літак наблизиться до російського на відстань п'ятдесят-сімдесят кілометрів, то російський літак, маючи кращі радари і кращі ракети, вже зможе випустити ракету на наш літак. Тобто зараз перевага на їхньому боці, і це, ну, не секрет, це потрібно визнавати, Су тридцять чотири, там п'ятдесят сьомий, які вони, скоріш за все, не будуть використовувати на лінії фронту, але тим не менш, ну, технологічно вони значно потужніші за наші. І це, в принципі, одна із головних теж причин, чому нам потрібні сучасні літаки, ну, тому що льотчики е, там тільки своєю майстерністю якимось чином от на початку повномасштабного вторгнення могли збивати російські літаки, але при тому дуже сильно ризикуючи, ставлячи себе під величезний ризик е, бути збитими. Тобто мова йде ще й про збереження життів льотчиків, безумовно.
Посилаючись на те саме інтерв'ю Тараса Чмута, він казав, можливо, в травні, можливо, влітку вже будемо мати на F шістнадцять. Тож, хто його знає, сподіваюся, ви, пане Олександре, можливо, вже під час наступної розмови будемо обговорювати те, що будемо мати вже в своїх руках. Тому дякую за те, що долучилися, і за те, що долучитесь, сподіваюся, в майбутньому. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами сьогодні спілкувався. І я вдячний також нашим глядачам за кожен лайк, за кожен коментар, підписку і дзвоник, те, що дозволяє вам бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Підтримуйте нас, будемо працювати для вас. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові.
На все добре.